Я працюю диспетчером 911 30 років. Запитуйте. Перш за все, дякую вам за вашу роботу, за те, що допомагаєте людям. Тепер до питань. Яку найбільшу неповагу до вас виявляли публічно чи під час дзвінка? Чи хтось коли-небудь намагався звинуватити вас у злочині через власну помилку? Ви коли-небудь отримували такий поганий дзвінок, що вам хотілося вискочити зі стільця та поїхати до місця, щоб допомогти? Перше. Як не дивно, зазвичай ми отримуємо неповагу від поліціянтів, швидкої допомоги, пожежників. Вони справді не мають уявлення про те, скільки ми робимо, і не розуміють, чому вони не є нашим першочерговим і єдиним пріоритетом. Друге. Злочин? Ні, але стикався з багатьма поліцейськими, які намагалися звинуватити мене в тому, що вони ж самі не відповіли на дзвінок, чи вимагали мене передзвонити потерпілому, чи скаржились, коли відмовлявся повідомити про смерть по телефону. Одним словом, щоразу, коли вони потрапляли в халепу. Третє. Таке було багато разів. Першим спав на думку випадок, коли подзвонила шестирічна дівчинка і сказала, що тато б'є маму. На фоні дійсно було чути ляпаси і удари. Вона була такою наляканою і плакала. Будинок був на окраїні міста, і вона знала лише те, що їх будинок був третім за поштою. Який найстрашніший або найдивніший дзвінок, який ви коли-небудь отримували? Дзвінки, які нібито надійшли від пацієнта, який помер на момент прибуття швидкої допомоги і який був мертвим уже кілька годин. Вони такі дивні, я мав декілька таких за ці роки. Серйозно? Що це означає? Або я розмовляв з привидом, або хтось подзвонив, видаючи себе за померлого. Чи надходили вам коли-небудь дзвінки від людей, які хотіли покінчити з собою, або через те, що хтось намагався покінчити життя самогубством? Чи жартував хтось над вами? Серйозні розіграші, які добре продумані, чітко сплановані, щоб обдурити, а не ті, коли замовляють бургери тощо. Так, я провів дуже багато годин по телефону, розмовляючи з тими, хто хотів покінчити із собою, намагався дізнатись усе, що може допомогти нам знайти його. Це було до того, як нам дали карту мобільних абонентів, і ми могли просто отримати розташування найближчої вежі зв'язку. Хтось замикався в кімнаті чи ванній з ножем чи пістолетом і просив нас знайти його сім'ю, бо не хотіли, щоб родичі травмувались через їх загибель. Іноді вони відкидали телефон, і ми чули постріл. Найбільше ненавиджу самогубць, які роблять самогубство через інших людей і залишають записки із звинуваченням. Щодо жартів, нічого серйозного. Хіба були люди, які просто викликали нас на окраїни міста, знаючи, що це займе багато ресурсів. Також до нас дзвонили, бо хтось не з'явився на суд чи не мали грошей заплатити штраф. Не перестаю дивуватись тому, що люди можуть вчудити. Чи можете ви знайти людей, які підроблювали ці дзвінки, і притягнути їх до відповідальності? Деяких людей знаходили, їх заарештовували або штрафували.
Найбільш моторошні ситуації, які траплялись. У мене було кілька випадків, коли телефонували люди і казали, що погано почуваються, і просили викликати швидку допомогу. Коли швидка приїжджала, то пацієнт був мертвий. Парамедики кляли, що людина була мертвою вже не одну годину, тобто вона не могла подзвонити, і поблизу більше нікого не було. Тому або це телефонував привид, або в будинку був хтось ще. Останній такий випадок був менше місяця тому. Волосся стає дибки в таких ситуаціях. Я бачив відео, як п'ятирічна дівчинка на ім'я Савана Желспі з неймовірним спокоєм подзвонила в 911, коли її тато виглядав так, наче у нього серцевий напад. Потім йому стало занадто погано, щоб самостійно говорити. Вас дивують діти? А якщо вони навпаки налякані, що ви робите, щоб заспокоїти істерику? Повірте мені, діти найкращі. Зазвичай вони не уявляють, наскільки серйозна ситуація насправді. Іноді доводиться проявляти творчість, коли ставимо запитання. За ці роки я спілкувався з багатьма чудовими дітьми. Одного разу телефонував п'ятирічний хлопчик. Його тато різав маму, а він дістав трубку, сховав свою сестричку і подзвонив нам. Так пишаюся цією дитиною. Вау! Чи вижила мати? Так. І ми дали хлопчику нагороду героя. Повірте мені, діти одні з найкращих співрозмовників. І в деяких районах, де я працював, вони також єдині в домі, хто розмовляє англійською. Я й не задумувався про такі жахливі випадки, коли тобі потрібно дзвонити в 911, але ти не знаєш мови. Чи є у вас якісь служби перекладу, через які можна здійснювати дзвінки? Іноді ми навіть не знаємо, яка це мова, а іноді різні діалекти однієї мови настільки різні, як я вже сказав. Якщо я можу отримати адресу, принаймні я можу направити туди служби, а потім дізнатися, у чому була проблема. Чому мобільні телефони не можна запрограмувати на GPS, передати ваше місце знаходження, коли ви набираєте 911? Можна, але ми можемо побачити вас лише якщо ви знаходитеся за кілька ярдів. Ти колись-небудь плакав під час дзвінка? Тобі коли-небудь дзвонив хтось, кого ти знав? Ти відвідуєш терапевта чи справляєшся зі стресом на роботі сам? Перше. Я не плакав під час дзвінка, скільки пам'ятаю, лише кілька разів плакав після роботи. Друге. Так, приймав багато дзвінків від родини та друзів. Працював 15 років в окрузі, де я виріс, як диспетчер і швидка допомога. Третє, я ніколи не відвідував терапевта, справляюся з цим сам. Хоча усім працівникам запропонували відвідати психолога після вибуху в Оклахома-Сіті та після торнадо 1999 року, але ніколи не відчував потреби у психологові. Я навіть не можу жити відносно нормальним життям без терапії та ліків від тривоги. Ви справляєте враження дуже сильної людини. Впевнений, що ви народжений для цієї роботи. Дякую. Дякую, я теж відчуваю, що народився для цього.
Скільки телефонних дзвінків ви отримуєте за день? Деякі дні здається, що телефон не перестає дзвонити, а в інші дні він такий тихий, що ти просто відчуваєш, що трапилось щось погане, і ти просто чекаєш, поки він подзвонить. Звичайно, коли я працював у місті, був більш зайнятий, ніж у сільських відділах. У деякі дні люди дзвонять у 911 через дурниці. Друзики, дякуємо за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. У коментарях напишіть свої думки на цю тему. Всім па-па! Курва, воно закрило, нічого не бачу. Викликали нас на окраїні міста. Крайні, дякую. Не перестаю дивуватись тому, що люди можуть вичудити, що люди можуть вичудити, чудити. Дівчинка на ім'я Саванна Желмспі, Саванна Желспі. Господи, хто придумає таке прізвище? Чому мобільні телефони не можна <laughs> пропаганда телефонів? Емінем. Аничка, тобі ж це все потім вирізать, ти сама собі робиш роботу.
Я знаю.
Що?
А, друзики ще напиши там.
Підписуватися на канал. На канал. Па-па! Монтажер Аничка, скажіть щось своїм підписникам.
Дякую.